Насправді я ніколи не пробувала співати сама.
Зазвичай люди сприймають от молодих красивих дівчат, що це має бути щось з поп-музики.
Ми інакше навіть не розуміємо.
Наскільки ви критичні до себе?
Є якась шкала, ну, ми на максимумі.
Ми поки не відточимо все до ідеальності, ми на сцену не вийдемо.
Так. Таке про нас асоціація в колег, що ми приходимо і треба попити каву, де булочки, булочки.
Мої сьогоднішні гості вміють закохати глядачів у народну пісню. Як? Міксують український колорит, сучасні нотки та яскраві костюми. Та я чомусь так думаю, це далеко не все. Тож у чому секрет, зараз будемо розпитувати. Сьогодні у талановитих дівчата з дуету «Etnomix» Світлана Юзюк та Ріта Макарук. Вітаю, дівчата!
Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Ну, дивлячись на вас, відразу перше запитання, я думаю, зрозуміло. Наскільки часто чуєте, чи ви сестри?
Постійно.
Постійно, навіть вчора просто на базарі.
І як ви на це реагуєте?
Жіночки.
З посмішкою.
Посміхаємося, каже, ми ще й куми.
Да.
А, справді.
Так.
Так.
Поєдналися, так?
Так.
Ну, добренько, тоді якраз про це хотілося б детальніше. Коли і як доля вас ось так от між собою звела? Коли це почалося?
Ну, все розпочалося з етнокультурного центру «Веснянка». Е, я прийшла туди у дев'ять років, і Світлана...
Я в, в другому класі прийшла, ну, приблизно вісім років, але я трошки старша, я раніше туди прийшла. І дуже чогось саме Ріту пам'ятаю, як її мама привела. <laughs> Такої маленької, багато різних резиночок. От чогось і такий квадратний рюкзачок, здається, був.
Рюкзачок, так.
Чогось запам'ятала. Ну, ніхто не думав, не гадав, що потім так і здружимося.
Потім у вашому житті сталися дуліби. І це, знаєте, як на мене, такий просто зірковий час в плані того, що знали вас і в Рівному, і за межами Рівного по Україні. Та все ж потім вирішили створити свій дует. Цікаво, чому так?
Е, насправді все дуже просто. Я пішла в декрет. Е, після декрету якось так сталося, що ну, я повернулася на роботу. Ну і, звичайно, так як ми вже були не в колективі Дуліби, тому ми вирішили створити свій.
Нам запропонували, чи хочете повернутися в філармонію. Ріта якраз закінчився декрет, я в школі працювала. І насправді за цих три роки, там два з половиною, дуже засумували за цим, хоч навіть не думали, що захочемо повернутися. І нам запропонували, і ми з радістю спробували.
Це так.
За стільки років, думаю, ви вже знаєте одна одну ну дуже добре. Тому зараз пропоную такий експеримент сказати один такий суттєвий плюс і суттєвий мінус одна одної, як ви вважаєте.
Угу. Угу. Так, плюс Світлани відповідальна.
Ага.
От е, в деяких е, випадках, е, там, наприклад, підготовка до якогось концерту, щось там по тексту, комусь щось скинути, вона це завжди залюбки бере на себе. Е, ну, їй це подобається, напевно. Добре, добре, я зроблю. І все, я так <laughs> думаю, добре. Ось, а мінус, ну, не знаю навіть.
Я скажу. У нас спільний мінус теж є.
Може, трішки, е, трішки, може, сором'язлива.
Угу.
Не знаю. Хоча мені цей мінус, мабуть, теж є.
То я ж кажу, у нас спільний мінус.
У нас все спільне.
У нас спільний мінус. Так, в Ріті плюс стійкість, мабуть, що.
А ви що скажете про Ріту?
Як на сцені, так і в житті. Що б не відбувалося, вона вміє так перебувати в тій ситуації, що вона зараз, незважаючи на ті внутрішні якісь нюанси.
Зазвичай люди сприймають от молодих красивих дівчат, що це має бути щось з поп-музики. І ваш вибір якраз народних фольклорних пісень досить нестандартний. Тому цікаво дізнатися, чому так, звідки така любов?
Любов, мабуть, тільки через те, що ми займаємось цим усе своє життя. Ми приклали досить багато зусиль. І, напевно, вже просто не уявляємо без цього своє життя.
Поп-музики є багато, а саме в народній музиці наша ідентичність.
Угу.
І хто як не ми <laughs> називається. Ми з дитинства в цьому вчилися професійно на це, писали магістерські дипломні роботи. І,
Самі.
так.
Самі писали, так.
О, це важливо.
Ну, от, мабуть, ця цінність формувалася це з самого-самого дитинства. І ми інакше навіть не розуміємо.
Угу. Якби я зараз запитала наших глядачів, я впевнена, що вони би не дуже прям велику картотеку е, якихось народних пісень би мені назвали. Е, ну, народні це, напевно, були би щось там більш таке, що всі знають. Але цікаво запитати у вас, яка вам найбільше подобається пісня, враховуючи те, що у вас там асортимент їх величезний. Що би ви собі обрали?
Ми любимо більше звичайні пісні, вони більш складніші. Як слухати, любимо чоловічий спів. Він рідко звучить дійсно такий якісний. Взагалі чоловічих колективів мало. Це звичайні пісні. Це...
Вони такі більш милозвучніші.
А якби у вас випала така можливість додати до вашого дуету чоловіка і стати тріо, погодились би?
Ні, мабуть.
Е, можливо, як зробити якийсь е, там експеримент, е, там, чи якийсь концертик зробити, чи просто якийсь номер, так як ми, в принципі, робимо в філармонії.
Так, так, оце так класно.
Е, так тільки за.
У нас шкільні концерти.
А щоб прям так на постійно, то це треба подумати. <laughs>
О, то ви дуже бережете, так? От якусь свою атмосферу в колективі. Ага, розумію. Добренько. Тоді питання таке. Уявимо, що от гурт «Etnomix» треба презентувати, щоб всі зрозуміли, на що ви здатні, що ви можете, як можете. Яка була би це пісня?
У нас ще зараз така мішанина в голові, мабуть, то, тому що ми співаємо як фольклор, так і філармонія в нас є з камерним оркестром, з фортепіано, якісь попсові пісні теж виконуємо так в школах.
Більш естрадні теж так. Вийду я за ворот.
Вийду я за ворота, так. Це ми, ну, це більше до естрадного, але фольклорна подача.
Під фонограму мається на увазі.
Так, так.
Угу. Ви згадували про інструменти. В філармонії є шанс співати під звуки органу. Не дуже багатьом виконавцям так щастить.
Угу.
І тому чи цінуєте ви настільки оці моменти? Чи вам більше подобається, коли немає ніяких інструментів, ви користуєтесь лише своїм інструментом?
Дуже цінуємо кожен.
Дуже цінуємо.
Це все досвід, це цікаво, експеримент, співпраця з людьми. Тим більше в нас в філармонії є така Ірина Вікторівна Козачук, вона як і на фортепіано ми з нею виконуємо твори, і з органом. І коли ти даєш їй пісню, і ти не знаєш, який результат вийде, і це творення з кожною репетицією щось трошечки змінюється.
Угу.
Це цікаво, дуже цікаво.
Взагалі, спочатку, як ми тільки продумували той перший номер з органом, всі так дивувались, орган і фольклор, я, ну, як, як це, це все має бути? Але вийшло дуже круто, як на, як на мене.
А от якісь такі певні сумніви, які от деколи з'являються в голові, наскільки вони вас чіпляють, наскільки ви критичні до себе?
Є якась шкала? Ну, ми на максимумі.
Я б сказала, що ми ще й дуже дотошні, дотошні до, до, взагалі до своєї творчості, до того, що ми робимо. Наприклад, в наш концерт, наш проект «Сонцеколо», як ми тільки починали готуватися, це взагалі, мабуть, було за півроку.
Та навіть більше.
Ми просто ходили день у день кожного дня, ми співали, співали. Ми поки не відточимо все до ідеальності, ми на сцену не вийдемо і нічого показувати не будемо.
Такий перфекціонізм.
З однієї сторони, ну, я рахую, що це класно, тому що я особисто, я знаю, Світлана так само, ми любимо вийти на сцену і да, це наш спокій.
Це наш спокій.
Ось, але з іншої сторони це, це погано.
Ну і менше ми робимо, менше щось виставляємо, презентуємо. Буває, вчимо, вчимо, потім записуємо і...
Ні, не йде, все, викидай.
Не. Фотографії. Дивимося, гарна перший раз глянули, гарна фотографія, можна. Пройшло два дні. Ні.
Ні, викидаємо.
Ні.
Так. Тому, напевно, якась найвища планка тої критичності в
Це складно, так.
І якщо ми говоримо про говірку, так, в піснях дуже часто вона трапляється, ви теж прям так відточуєте прям до максимуму?
обох.
Ем...
Дивлячись де. Якщо, наприклад, ми виступаємо в філармонії перед школяриками, то ми стараємося все якось дуже простіше, обирати взагалі простіші пісні, щоб їм на слух було uh-huh.
І перед ким виступаєш? До літературної мови.
простіше, бо діткам насправді дуже тяжко слухати оце прям такий фольк-фольк, бо ми, коли тільки прийшли в філармонію, ми ще не розуміли, що ми маємо співати.
Угу.
І ми от вийшли на сцену, я пам'ятаю, Шевченка, здається, було, і ми вийшли, наше було тоді троє, ще була дівчинка з нами, одна Юля, і ми тоді співали щось таке от складне, таке етно, етно.
Таке от трьохголосся. Складне. Ми те, що любимо, брали.
Ми це любимо, і ми думали, що і, ну, і діти зацінять. Uh-huh. Але ми зрозуміли, що саме для філармонії, для таких шкільних якихось концертів потрібно щось простіше. Тому в такому випадку ми стараємося простіше подавати.
Угу. А яка аудиторія найбільше цінує якусь таку прям е, красиву українську мелодію і говірку?
Готова аудиторія, так.
Да. Ну, саме старші. У нас буває дуже багато концертів, коли, ну, просто приходить місто, і тоді ти відчуваєш, що от люди просто, їм це подобається.
Що у гурту «Etnomix» обов'язково є в чек-листі перед концертом?
А можна сказати, що я як приходимо на роботу? От чим ми відрізняємося. Це, напевно, у нас, про нас асоціація в колег, що ми приходимо і треба попити каву, де булочки, булочки, булочки. Ми це сидимо постійно хомячі.
Це ритуал робочий, так.
Хомячі. У нас навіть колега, вона казала, все, я з вами не спілкуюся.
О, а кажуть, що е, співакам перед виступами не можна їсти, бо от якось співається на голос.
Ну, шоколад ми не їмо.
Обманюють.
Є шоколадні.
Шоколад не їмо вже.
Ага.
Ну, і щось там газоване, це зрозуміло, що ні.
Ну, так.
А кава.
Ну, якщо дуже відповідальний концерт, то в нас таке навіть по їжі більш, таке більш дієтичне. А от коли відбуваємо це серйозно, то
Ну, кожен сам собі індивідуально знає, розуміє, що йому потрібно.
ну, так. Щоб погано не було в плані, так.
Але насправді там ще перед концертом у нас там якийсь чек-лист, щось. Звичайно, завжди мають бути фонограми, тому що бувають різні ситуації. В нас, звичайно, в філармонії все є на ноутбуці, якщо це йде мова про концерт на роботі. Але бувають випадки, коли оп, він не працює, нема фонограм, принесли інший ноутбук і фонограм там немає.
Так.
А хтось, буває, приходить взагалі, ой, а я, в мене немає. І що робити? Починає десь там скачувати з сайтів ті мінусовки. Тому я рахую, що для кожного артиста е, флешка з фонограмами – це обов'язково.
Ну, якщо це оркестр чи е, взагалі будь-який акомпанемент, то е, спробувати. Бо кожен раз трошечки звучиш по-іншому.
Да, чек, це дуже важливо.
Мікрофон звучить, особливо коли двоє. Е, це важливо спробувати, щоб воно зливалось. Бо буває, співаєш, е, ну такі секунди прямо, такий звук. Ми дивимося одна на одну, ну не можемо ми таке співати.
І думаєш, боже, ми не можемо так лажати.
Відставляємо мікрофон, нормально. Ну, от таке буває.
Ну, тому так, це теж дуже важливо.
А який такий найжахливіший випадок був, що от ви прям дуже стресували, що щось ішло не так?
Шкільні концерти – це дуже часто апаратура, не чуєш фонограму, виключається фонограма.
Включається мікрофон.
Бувало на великих концертах теж виключалась фонограма. Ми починали співати акапельно, uh-huh. І тут фонограма включалася з того, де вона закінчилась.
Ага.
І це теж так один на одного.
Потрібно дуже швидко <laughs> зреагувати на це все.
Так, реагувати.
Я якраз тільки хотіла сказати, що у вас якраз перевага, мені здається, є в тому, що в будь-якому випадку, що б не сталося, можете просто співати без музики і буде класно.
Ну, ми навіть слова однаково забуваємо на сцені.
Так, ми синхронізовані навіть в цьому. Отак, якщо такі круглі очі в обидві так дивляться одна на одну, це наступний куплет.
Ну, я, я не знаю, насправді, як це виходить.
Так.
В мене е, дуже рідко буває, що я забуваю слова. Але просто, ну, буває такий якийсь момент, і я розумію, що, Боже, просто ви, ну, вилетіло з голови, і тут в обох.
І тоді починається народна творчість.
І все.
Який куплет згадаєш, або навіть взагалі слова видумуєш на ходу.
Але головне дивитись один на одного і дивитися, що там де Свята
Так. Ну, зазвичай це коли втома така.
Натурально було.
співає, так.
Угу.
Так, така втома, коли сильна, тут такі непередбачувані ситуації.
Хотілося б пригадати ще про ваші костюми. У вас їх багатенько є. І враховуючи те, що у вас схожий тип зовнішності, думаю, що з підбором проблем немає. Але впевнена, що в кожної з вас улюблені різні. То які?
І тут ми зійдемося, що...
О, справді.
Бо в нас є вже улюблені костюми, а є ті, які ми навіть одягати не хочемо.
Не вдягаємо.
І, і... Ні, ні, ну давай не будемо. Ну, добре, давай, підтримую. Ось, тому в нас зараз є такий костюм, такий чорно-білий, з гарною сорочкою, там є такі мотиви етно, він не прям іде вже такий там народний, так, як там літник, сорочка.
Чорно-біле. Бо і такі в нас костюми є старовинні.
Такі в нас теж є, але ми його вдягаємо на інші концерти, чи десь там як ходимо на халтури, і людям хочеться, щоб ми були саме в таких костюмах.
Угу.
Ось, а якщо це про зараз, про щось сучасне, то у нас ось цей костюм самий улюблений.
Ви досить довгий час в колективах. Чи то була «Веснянка», чи «Дуліби», зараз теж це так, дует, ось, постійно разом з кимось.
Сільська музика ще ми зараз учасниці.
Але чи думали колись про те, щоб піти сольно?
Угу.
Різні дуети в Україні були такі, що от вони все ж пішли окремими шляхами, там «Время і стекло» Дорофеєва з Позитивом, Настя Каменських з Потапом теж, от вони просто пішли трішечки в різні сторони, хоча по суті нічого такого.
Угу. Угу. Угу.
Чи бували такі думки?
Ну, особисто скажу від себе, що коли почалась війна, я там е, поїхала з дитиною в Польщу, і невдовзі Світлана поїхала в Австрію. Е, потім я повернулася і, ну, працювати потрібно, бо робота в філармонії йшла.
Раніше.
Е, ось, і в мене вже такий страх. І насправді я е, ніколи не пробувала співати сама в школі. <laughs> В школі я теж співала, тому там так.
І я розумію, що Святи немає, і мені треба якось самій робити якісь номери, виступати на концертах, хоча мене, в принципі, ніхто не заставляв. Ну, почекаєш Святу, і, і я якось, ну, там почала якийсь один номер, щось там заспівала, другий номер заспівала.
Угу.
Але мені хотілося, щоб вона повернулась, тому що якось двоє – це вже як одне ціле. Я, мабуть, так звикла, мені так комфортніше, і ми круто звучимо <laughs> двоє.
Я насправді не сольна виконавиця, тому мені взагалі такі думки не сильно приходили. Мені подобається так, як є, і все.
Угу.
Це дійсно, це теж мій спокій. Це з часом, з роками починаєш цінити цей спокій. Звичайно, в інституті ми всі змушені були співати по одному, ми взагалі сольно всі. Але це така комфортна зона.
Угу.
Для вас етномікс – це більше як е, хобі, ніж як робота, я так розумію, та? Віддушина.
Ну, віддушина так.
Віддушина.
Але і це і є наша робота.
Добре, тоді наостанок е, цікаво було би запитати у вас таке.
Угу.
Е, з яким кольором, на вашу думку, асоціюється от ви так навхрест, якщо асоціювати, якими ви були кольорами?
Якийсь жовтенький, якийсь світлий.
Світлана?
Я не знаю, чого, <laughs> можливо, бо в тебе такий костюм був, такий фуксія, мабуть.
Фуксія, рожевий, рожевий такий яскравий, так?
О. Так, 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 такий.
Угу.
Ну, от яскравий, так.
Ну, це багато про що говорить, насправді. І, можливо, я навіть погоджуюся так при розмові з вами з цими кольорами. Дійсно, так і є. Я вам, дівчата, бажаю, аби все вдавалося, аби ваш дует міцно тримався, ще дуже багато років, підкорював все нові і нові вершини. Так, щоб от за кордоном знали, хто в нас тут співає, а так, як ви якраз зберігаєте нашу таку автентичність, фольклор і те, чим ми взагалі багаті, як українці, то це дуже важливо.
Дякуємо.
Дякуємо.
А я нагадаю, що сьогодні у талановитих були дівчата з дуету «Etnomix» Світлана Юзюк та Ріта Макарук. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.